Друзі, усім привіт! З вами Неля, і сьогодні передостання ячейка нашого адвент-календарю. Сьогодні ми ще на один день ближче до Різдва Христового, тож давайте разом подивимося, що там є. <laughs> Друзі, я не знайшла достатньо великої коробки, щоб продемонструвати вам. Але давайте все за порядком. Отже, друзі, це чудовий набір для в'язання. Ось тут все гарно розписано, розказано. От. Подібні набори, вони подобаються не тільки новачкам, а й досвідченим майстриням, яким хочеться чогось новенького. Тут ось допоміжних матеріалів у нас є голка і ось такий гачок спеціальний. Є ось така книжечка, зовсім коротенька, маленька, як і що робити на цих станках. І є конструктор. А, зараз покладу назад. І є ось такий конструктор. Можна зробити собі такий станок, як треба під нашу конкретну річ. Тобто тут можна і ткати, ось такі маленькі клаптики ткати, потім між собою зшивати. Тут можна вив'язувати, і досить широке полотно можна вив'язувати. Це щодо ткацтва. Ось такі елементи з'єднуються між собою. Пластик досить крепкий, але все ж таки <laughs> його зламати можна. <laughs> Як я це вже зробила, мусю вам продемонструвати, аби ви не зробили таких самих помилок. Ось тут був завіс, і я його ось такий подібний до цього, і я його зламала, коли розщепляла. Було, було. Отже, оскільки тут є ось такі завіси, із них так само можна скласти половинку і робити будь-яку конструкцію. Або ж можна використовувати як куточки. Тобто це вже яку модель ви зробите із цих <laughs> із поданих частин конструктора, то вже як ви забажаєте.
Розшатувати, розхитуємо і потихесенько роз'єднуємо. Ось таким чином. Не докладайте зусиль одночасно. В тому сенсі, що не намагайтеся одразу висмикнути. Тут є ось така заглушечка, і тому ви зрозумієте, що якщо одразу висмикнути, то так само відламається, як уже там було сумний досвід. Але ось ці всі, як то сказати, виступи, ці всі зуби, <laughs> вони дуже крепкі. Тобто на них і справді можна багато чого зв'язати. Ось такий прилад я сюди додала. Через нього пропускаю ниточку і дуже зручно ним пропускати ось так ниточку поміж цих зубців. Тож я її зберігаю так само тут. Хоча це не було одразу в комплекті, але, але. Під цим відео я залишу посилання на плейлист, що можна зв'язати, як користуватися, які візерунки. Ну, серед того, що я вже давно зняла, друзі. Вибачайте, нещодавно не було в мене часу, щоб перезняти це все більш детально і зрозуміло. Ось тут нам пропонують пледик зв'язати з цього. Це буде чудовий подарунок. Такий набір або подібний до цього набори, вони завжди цікаві, навіть якщо ваша рукодільниця в'яже вже хто зна скільки, завжди, нам завжди цікаво якісь нові методи спробувати. Ось такий сьогодні бокс. Сподіваюся, вам було цікаво, а може навіть і корисно, хто зна. На цьому все. Всім дякую за увагу. Друзі, усім мирного неба та Божих благословінь. Па-па!